В цьому відосі хочу зробити коротеньку, наскільки це можливо, підбірку, коротко описавши всі зашквари цього медійного персонажа. Мабуть, вже кожна собака у Києві так точно знає про його бізнес пірамідки у 90-ті роки, коли люди умовно помирали від раку, а він торгував пірамідками і казав, що пірамідки вам допоможуть вилікуватись від всіх хвороб. Це вже, мабуть, такий мувітон, тому, в принципі, це навіть пропустимо і перейдемо одразу далі. Візьмемо таймлайн з часів Майдану, тобто з 2014 року. Він протягом останніх... Якщо дивитися на останні роки каденції Петра Олексійовича, то він жорстко критикував Петра Олексійовича. І що тут казати, він мені навіть імпонував на той час. Типу, в принципі, він, ну, очевидні речі так повторював, що він корупціонер, що він хоче просто грошей заробити і так далі, тому подібне. Це, в принципі, все було очевидно, він це повторював, але, тим не менш, це було правильно і це була правда. Під час виборів він вже підтримував Володимира Олександровича Зеленського, а також буквально от якраз 2 роки до війни каденції Володимира Олександровича він також яро підтримував Зеленського. А потім в якийсь момент, буквально це ось було минулої осени, тобто осінь 21-го року, він різко, знаєте, як тумблер переключився просто позаду десь на голові, і він одного ранку просто прокинувся і почав оце ж, ну ви бачили, мабуть, я не знаю, хто з українців не бачив цей кек, коли він почав з Комаровським ходити по телеканалах, ну, у себе на телеканалі там розказувати, ну, вибачаю, точніше, на YouTube його каналі, про те, що Зеленський для нього помер, як вони з Комаровським, а ми лохи. Получається, що да, ну, це цитата там, ну, умовно, дослівно цитата. Ну, я, забігаючи наперед, так хочу сказати, що я би вас назвав не лохами, а якось би жорсткіше просто. От, і вони починали оцю шарманку, оцю пісню співати, що Зеленський поганий, що Зеленський для них вмер і так далі і тому подібне. Потім, хто би як би до Арестовича не відносився, але безпідставно його хейтив, називав його цими банальними словами, які, я думаю, нарізку ви вже просто, ну, мільйон разів бачили за весь цей час, як він хейтив Арестовича оцими банальними образливими словами, на його думку. Але до Арестовича повернемось пізніше. Потім, якщо я не помиляюсь, це десь кінець вже року, листопад десь був, якщо я не помиляюсь. Ну, хронологічно можу трошки промахуватись, але хронологічно це вже було після озвучених попередніх подій.
Що СБУ і МВС повідомили, що була зірвана спроба заколоту проти Зеленського. І у результаті цього заколоту, вірогідно, такий чувак, як Разумков, повинен був стати на чолі держави. І я вже думаю, ви розумієте, до чого я хилю, що отут от Гордон починає щось як по команді хейтити Зеленського. Прям, ну, і причому теж ну, ніяких підстав цього немає, або фактів, типу, от дивіться, Зеленський поганий, бо отам він вкрав, отам він щось там, щось там. Ну, ви розумієте, якісь, ну, типу, пруфи. Але цього нічого не було, так само, як з Арестовичем. І після цього вспливає, що була спроба заколоту. Коротше, ви зрозуміли, що Гордон, скоріш за все, в цьому заколоті якусь участь брав, тому що, ну, як то кажуть, співпадіння. Ну, не дуже я вірю в ці співпадіння. Потім йдемо далі. Коли почалась війна, буквально протягом тижня Гордон зрозумів, що пахне пісюнами. Він втік десь на Закарпаття і там зі своєї бані постійно включався і починав, коли вже пройшли перші дні і ми витримали удар, тобто було зрозуміло, що Україна вистоїть, і він почав знову хвалити Зеленського, що ой, він такий молодець, що він залишився, що йому оце пропонували там втікти, ну чи точніше евакуацію, та там американські партнери і так далі і тому подібне, а він оце залишився. Я, в принципі, знав, що у нього там залізна воля, і ну оце щось на кшталт, я трохи своїми словами, але ну знову ж таки суть ви зрозуміли, що він знову почав лизати Зеленському, тому що зрозумів, що пахне пісюнами. І що ніякого Київ за 2 дні і тому подібного не буде. Що Зеленський залишився, відповідно, зараз це буде медійно, навіть як мінімум, невигідно хейтити Зеленського, коли об'єктивно, що Зеленський просто став взірцем просто непохитної мужності, сталевих яєць, ну і тому подібних тезісів. Далі, так само, буквально через неділю після початку війни, він запросив до себе Арестовича. Хоча, знову ж таки, буквально декілька місяців перед війною він його просто хейтив, просто без фактів і, ну, знову ж таки, про те, що я розповідав раніше. А тут він через тиждень кличе до себе в відео таку погану, на його думку, раніше, на його думку, людину. Арестович, я так розумію, до нього йде чисто заради того, щоб більше зробити інформування людей про стан війни і що як відбувається, це було важливо на той момент. Арестович запхнув подалі свою образу, якщо вона така взагалі була в нього на Гордона, і прийшов до нього, щоб просто людям, якомога більше людям донести про стан ситуації в країні на даний момент. А буквально тиждень назад від дати, як я записую це відео, Гордон покликав до себе на інтерв'ю на прогулянці по Києву Арестовича знову ж таки.
І приніс публічно вибачення за те, що, відповідно, він хейтив до цього Арестовича. І такий, як же це він казав, типу, що тільки тупа людина, ну я трошки своїми словами, тільки тупа людина може не визнавати своїх помилок. І, типу, зробив з себе такого мудреця, що він зрозумів, що він помилявся, і публічно це признав. Але, я так розумію, просто запахло, знову ж таки, пісюнами для Гордона. Він зрозумів, що Арестович заходить, ну, просто за час війни Арестович просто виріс в, ну, нереальних масштабах в плані медіа, охоплення людей. І, ну, в принципі, просто достатньо подивитись, що за мільйон перескочили, і мені здається, що вже і Гордона там він, ну, чи майже доганяє. Коротше, там вже під 1,5 мільйона вже у Арестовича підписників, тобто там, по суті, з Гордоном на рівних, переглядів у нього, мабуть, ще більше, ніж у Гордона на відосах. І Гордон розуміє, що Арестович заходить на його межі, так скажімо, в його межі, в його коло аудиторій. Аудиторії пересікаються, і що, типу, треба зробити колабу, щоб, відповідно, підняти свої рейтинги і перегляди також. Ну, доволі досить про Арестовича, йдемо далі. Мене ще дивує, як Гордон постійно тягає за собою, як ото дитину, знаєте, в дитячий садочок, оце за ручку, і постійно побіжали, побіжали, туди-сюди його тягає, десь хоче його всунути, знаєте, як мамця, яка не хоче сидіти з дитиною, чи там у дитини забагато енергії, вона хоче ту дитину всунути туди, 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 в якийсь гурток, коротше, кудись присунути, щоб, типу, щось робити. Ну, це у мене така аналогія, просто трішки весела. А насправді ми розуміємо, що це якийсь його кент, очевидно. Він йому вигідний для чогось, для влади, для медіа, для, ну, в принципі, для всіх цих речей. І він намагається кудись його просунути, щоб розширити свій вплив в тій чи іншій сфері, куди він зможе всунути цього сраного смішка. Смішка поки що залишаємо в спокої. Далі підключаємо ще одного фігуранта цього трикутника кохання. Це так званий швець. Цей швець, ця наволоч, сидить в Штатах у відставці. Це, щоб ви розуміли, однокурсник чи з паралельного курсу. Коротше кажучи, чи можна сказати, кент Пуйла. От такий прикол, та. Він начебто у відставці, ну, КГБшник у відставці, вже наче прям давно-давно, втік в Штати, типу, все, захотів демократії і всього цього. І він звідти веде, типу, теж свій ютуб-канал, звісно, що російськомовний.
І починає там оце з-за океану. Ні, ну з-за океану наші союзники, типу, ну я це все розумію. Але сам факт, що русня за океану починає нам, українцям, розказувати про те, як у нас щось погано в Україні. І ще й не просто москаль, а ще й однокурсник Путіна. Ви розумієте, що це за прикол? Ну це прям якийсь жарт долі. І ось цей чувак постійно, методично, навіть у мене в Тіктоку якого-то чорта, не знаю, може тому, що я там дивлюсь політату, Тікток такий, о, на тобі політату, підкинув цього шевця, я його почав бачити, потім я от дивлюсь канал Ісландія, дуже класні хлопці, мені подобаються, і вони теж підняли цю тему, що це Шевцов вилазить і починає робити себе експерта по українській політиці чи по українським якимось процесам. І увага, починає казати, що от є найбільша проблема зараз, от всі Україні допомагають, а от що в Україні є якась зграя людей все ж таки поганих, яка заробляє, тобто краде цю допомогу, яку надсилають Сполучені Штати, ну, коротше, наші західні і не тільки союзники. І оце він розганяє, розганяє, те, знаєте, там, ну, відос, там десь згадає в стрімі, там десь у когось, та навіть ні, це я лайтово ще, він прям постійно цю тему качає, просто він намагається, знаєте, і вкидувати от там такий трошки посолив, от там, от там. І оце розганяє, що у нас халепа з гуманітаркою, в принципі, з допомогою, що її розкрадають. І потім ригає такий прикол, що треба, я знаю людину, яка би дуже гарно, от вона українець, яка б дуже гарно впоралася з задачею керування от гуманітарки і, ну, коротше, от, поставити людину, яка буде відповідати за гуманітарну допомогу і, в принципі, за допомогу, яка надходить. Типу, контролювати. І вгадайте, хто? Правильно, це Смішко. Яким чортом він там сплив? Ну як, насправді відповідь очевидна, але, ну коротше, тут вимальовується оця схема, але ще не повністю, дивіться. Оце він починає розганяти, що Смішка треба поставити на чолі, коротше, щоб він керував допомогою і займався обліком і так далі, щоб її не розкрадали. Потім, буквально через якийсь час, Гордон у себе в відосах так само починає буквально там через тиждень, два, можливо, ну приблизно, починає у себе в відосах розганяти так само. От там збігає до тих на інтерв'ю, ну чи там, коротше, на включення, та якісь там на телебачення, на ютуб-канали там журналістів поганих і не дуже, не суть важливо. І там скаже, там скаже, там скаже, що оце теж така проблема. І потім теж починає потихеньку вкидати, що от так, таке от, знаєте, Ну, коротше, тонесенько спочатку, що от треба поставити, от я знаю таку людину, ви, мабуть, знаєте, давні зв'язки мої, теплі відносини і з Смішком. І так само починає пихати цього Смішка, що, типу, продвигати думку, що він встав на чолі якогось фонду, ну, коротше, знову ж таки, щоб він контролював гуманітарку і, в принципі, допомогу. Але це ще не все. Далі Гордон буквально через там, ну, приблизно там не проходить місяця оцього всього, як вони з Шевцом починають цю тему, що Смішка треба поставити. Він кличе до себе на включення цього Швеця, і вдвох починають мусолити просто цю тему, розжовувати, і починають цю вода мокра, гуманітарку розкрадають, а вода тече, бо це рідина, а гуманітарка крадеться, і оце все по колу, і сходяться на думці, якій так, що Смішка треба поставити на чолі, щоб він керував доглядом за допомогою. І після цього включення з цим Швецом він ну, потім далі продовжує оце зараз затих, зараз затих, зараз це середина серпня. Щось я останній час не чую, мабуть, чи вони зрозуміли, що не канає, що не прокатило. Цю якусь бучу підняти з того, що гуманітарка розкрадається. І, в принципі, цей кіпіш приутих. Відповідно, він так само в включеннях потім, після включення з Швецом, він так само радив Зеленському, якого він хейтив, на чому світ стоїть, буквально пару місяців тому, він радить, що Володимир Олександрович, треба поставити Смішка, от я знаю людину. Ну, коротше, цю всю херню розганяти, боже, мене аж нудить просто від цієї потвори. Коротше, до чого я? Що Гордон, очевидно, працював чи працює, скоріш за все продовжує працювати на Ахметова, слеш має якісь зв'язки з, напряму чи ні, мені здається, з Руснею. І він ще до війни хотів допомогти змінити владу Ахметову, тому що очевидно, що Разумков, цей мамин пиріжочок, за ним стоїть, за Разумковим стоїть Ахметов. За Гордоном це очевидно стоїть так само Ахметов. І з урахуванням того, що Ахметов дуже втратив багато грошей, З початку війни, тобто багато підприємств зруйновано і так далі і тому подібного. І, в принципі, за олігархів більше і більше беруться спецслужби. І будемо надіятись, що далі буде. І, відповідно, можна констатувати, що Гордон – це агент, або якось ще альтернативно можна його назвати, як мінімум Ахметова, який зацікавлений теж в цьому всьому, щоб встати керувати гуманітаркою. Тобто, очевидно, що Смішко теж з цієї всієї компанії разом з Разумковим, з Гордоном. Напряму Разумков з Гордоном, можливо, і не співпрацюють, але за ними всіма стоїть Ахметов, це очевидно. Плюс до всього, чи це співпадає просто, воно якось та стикується, чи це він паралельно грає з Кремлем в цю гру. В зв'язку з тим, що Кремлю дуже вигідно, по-перше, дестабілізувати ситуацію в країні, і так само зміна влади ще до війни в країні перед війною так само була б вигідна, тобто мамин пиріжочок Разумков, з яким потенційно можна було домовитись на Мінськ-3, який хотіли нам впихнути. Зеленський сказав: ось вам, а не Мінськ-3, і почалась війна. Це дуже коротко, але, ну, грубо кажучи, ось типу така ситуація, щоб далі не затягувати це відео. А Кремлю ще вигідно зараз розхитувати ситуацію з тим, щоб в суспільстві була якась підвищена і підвищувалась недовіра до керівництва держави, в тому числі до особисто Зеленського і його офісу президента, до Єрмака, як цей був розгон, який не підтвердився з тим, що Єрмак щось там майже сам собі в карман хаймарси краде. Ну, їй богу, от таке щось неслось, після чого Штати теж сказали, що ну це все bullshit. Єрмак дійсно спірна, там ну, є якісь нюанси, можливо, але ну, тим не менш Штати підтвердили, що вони цілком довіряють офісу президента і самому президенту, так що ці всі плітки вже відпали, начебто, на середину серпня. Так що ці всі плітки на середину серпня вже майже стихли, наскільки я бачу в ЗМІ. Ну і так само на цей момент вже в ЗМІ потрохи почало теж це вже, знаєте, розчинятись, і вони зрозуміли, що це розхитати ситуацію, ну, не вдалося їм розхитати ситуацію з гуманітаркою і навести якийсь розлад і деструктив суспільства і владу. І ця тема потрошки стихає, але тим не менш, я думаю, що ще ми щось можемо побачити, якісь викиди від Гордона і різних і ПСО Кремля. Тому от таке відео, я просто хочу, щоб всі розуміли, хто такий Гордон і що цей поц, ну, скажімо так, треба, щоб... Я розумію, що просто у СБУ, у розвідки є дуже багато роботи, мабуть, на ще, можливо, більш важливі цілі.
От, людей там не безкінечно, тому я сподіваюся, що найближчим часом розвідка і СБУ займуться і паном Гордоном. Пані та панове, якщо додивились, будь ласка, тисніть лайк, залиште комент, що ви думаєте про всю цю ситуацію. Підпишіться на канал також, щоб не пропустити нові цікаві відео, які я буду намагатись робити частіше. І слава Україні, героям слава, Україна переможе!